Прошу оперативно тут, якщо можливо.
3 хвилини. Вони підуть далі.
Панове депутати, дозвольте вставити слово у ваші дебати. Я Петрушка на прізвисько Ракатуш. Так розкажу вам. Я найперший в Україні ляльковий персонаж.
Громче.
Але зараз пропоную
Давайте ми зробимо цей концерт для засобів масової інформації, для преси.
а бо у театрі ляльок не вистачає місця. От таке в лялькарів величезне обійстя.
Запросимо ляльковий театр, да, і проведемо.
А тим лялькам, що зараз у театрі, ще краще, ніж мені. Живу у вологому підвалі, неначе у вікні. А для дітей у театрі місця так багато. Можна на лавочках посидіти, можна біля стіни постояти. А бігати і гратися діткам для чого? З ними потрібно строго-престрого, бо ж вийдуть з театру та й під машину бігом. Може, бачили, які там простори кругом? А може, й не бачили. Воно вам навіщо? У вас завдання набагато вищі. Але ж і повноваження чималі. Допоможіть, панове, всього 5 соток землі. Землю священну, пам'яті робочі, та село сім'ї. Ти ба, що белькоче! Ось тобі від Петрушки жменя українського укропу.
Міша, наша
Пардон за брутальну сцену, розумію, йдемо у Європу. Але це зброя ідеологічна, пропагандистський хід. Українською має звучати сьогодні кожен хід. А ви подивіться, що ллється на наших дітей з телеекранів.
Це ляльковий театр?
Рідну мову можуть почути хіба що завдяки рекламі.
Сесії.
А ти спробувала нові щоденки Кетлі та крові, найтовщі платнички, і з ними ти відчуєш свіжість та комфорт кожного дня.
А? Да.
Спробуй нові Кетлі.
Геть, забирайся, настирлива мухо! Вилазять від тебе очі, пухнуть мізки і вуха. Театр – джерело живого спілкування рідною літературною мовою, особливо для дітей, щоб нація була здоровою. Дуже я радий, знайшлися добрі люди, благодійники, меценати. Вже майже закінчили новий казковий палац для театру будувати. Але за планом має бути стоянка та майданчик ігровий. І земля наче є, а її не дають, хоч вовком вий.
О, бачиш, як на тебе Тетяна Лічко.
Стоїть будівництво, плачуть хлопчики й дівчата. Отож, шановні панове депутати, слізно й уклінно вас буду прохати, щоб юні подоляни зростали здорові, фізично й духовно. Допоможіть, будь ласка, у вирішенні питання стосовно виділення новому театру ляльок 5 соток землі під стоянку та ігровий майданчик для діточок, щоб відпочити могли безпечно і радо. Підпишіть, будь ласка, тристоронній меморандум. Та не забудьте, що нагадають вас лялькові секси та сексиці. Запустять на ваші сесії громи та громовиці. І будуть вам вічні у кулуарах дебати. Ой, аж цар налякався. Жартую! Доброго вам здоров'ячка, шановні депутати. А я побіжу мудрості життєвої добрих людей навчати та діточок звеселяти.
Дякуємо колективу за надану можливість розпочати з позитивних емоцій нашу роботу. Спасибі. Шановні колеги, продовжую інформування щодо роботи Ради у міжсесійний період. Протягом січня лютого відбулось декілька засідань робочої групи з питань формування схеми госпітальних округів Вінницької області. 1 лютого з цього питання відбулася зустріч з заступником міністра охорони здоров'я Ковтонюком. Учасники зустрічі обговорили проблеми медичної реформи в Україні, питання створення госпітальних округів. Цю розмову ми продовжимо в Могилів-Подільському на виїзному засіданні Координаційної ради обласної ради. 26 січня та 1 березня відбулись дві зустрічі депутатів обласної ради з керівним складом управління патрульної поліції в місті Вінниці і Вінницькій області в рамках виконання статті 88 закону про національну поліцію.
А можна кілька хвилин з нами поговорити стосовно питання? Прошу повторіть. Ви зі мною говорите на камеру. Скажете. Давайте швиденько, бо ж там.
Ви питання, я відповідь.
Да. Можна? Да. Для початку представтесь, будь ласка.
Директор Вінницького академічного обласного театру ляльок Байдюк Михайло Дмитрович, заслужений працівник культури України.
Розкажіть, будь ласка, чому така потреба виникла прийти вже аж на сесію саме з такою виставою?
У нас єдиний театр в Україні, який не має свого приміщення. Ми орендуємо приміщення міської ради в житловому будинку. Це не умови для праці, не умови для показу вистав. Знайшовся інвестор, який будує нам театр новий, трьохповерховий, вже 90% готовності. Але він не може нам його передати, тому що 5 соток землі, які потрібно на припарковку, якийсь майданчик дитячий зробити, щоб не прийшла в двері дитина і зразу в театр. Це потребує. Вже 3 роки ми не можемо ці 5 соток землі вибити. А вона є, ця земля, є. Під припарковку машин і майданчик. От тому вже вимушені вже через 3 роки звернутися на сесію.
Де буде новий театр, де саме він?
Новий, зовсім новий театр, сучасний театр, тому що ми об'їхали з архітекторами всю Україну, де ми за кордоном часто їздимо, і там взяли згустки саме гарно, і сюди все на 40-річчя перемоги.
Де саме він розташований? А що кажуть, як мотивують те, що не дають цих 5 соток землі?
Це депутатам, як то кажуть, я не можу їх коментувати.
А на сьогоднішній сесії саме це питання має розглядатися?
Да, саме меморандум вже передачі цих 5 соток нам, і 5 соток, і будинку, поверху будинку.
13 пунктом. 13.
Я перепрошую, представтесь, будь ласка.
Байдюк Михайло Дмитрович, директор Вінницької
Хочу нагадати депутатам та всім присутнім на пленарному засіданні, що в першому кварталі обласної ради розпочато проведення обласного конкурсу журналістів робіт реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади, а також 14-го обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад. Шановні депутати, нагадую, що після останньої чергової сесії відбулось три позачергових сесії обласної ради, на яких розглянуто та прийнято 33 рішення. Постійними комісіями обласної ради в міжсесійний період проведено 36 засідань, на яких розглянуто 325 питань. 325 питань. Шановні депутати, переходимо до затвердження порядку денного чергової 17-ї сесії обласної ради 7-го скликання. Згідно з розпорядженням голови обласної ради для розгляду на пленарному засіданні, а також за погодженням з президією обласної ради запропоновано 39 питань, які відповідно до регламенту були надіслані вам на електронну адресу. Під час реєстрації вам роздано проект порядку денного матеріалів сесії та інформацію про хід виконання звернень депутатів, прийнятих на пленарних засіданнях. Шановні колеги, пропоную порядок денний, проект порядку денного, розданий вам на руки, затверджений президією обласної ради, прийняти за основу. Ставлю на голосування проект порядку денного, який у вас на руках, за основу. Прошу підтримати. За 68 рішення прийнято. Шановні колеги, пропозиції щодо порядку денного. Просить слово наш колега Фурман Тарас. Прошу до мікрофону.
Я пропоную ще включити пункт "Різне".
Пункт різне. 40-м питанням порядку денного в кінці пункт різне. Дякую. Ще які пропозиції? Прошу.
Доброго дня, шановне товариство. Працює Володимир Володимирович.
Пан Щорс.
Пропоную внести до порядку денного також ще два депутатських запити від мого імені, пов'язані із вшануванням двох визначних особистостей, які народились на Вінниччині. По Іллінецькому району це визначна особистість, полковник Української повстанської армії Йосип Позичанюк, і по Погребищенському району це полковник, повстанський отаман, полковник УНР і генерал-хорунжий УПА Іван Трейко. Це люди, які зробили визначний внесок в здобуття Україною незалежності. І цього року, хочу нагадати, відзначається сторіччя з дня Української національно-визвольної революції 17-го року, а також 75 років з дня створення Української повстанської армії. Ці імена несправедливо забуті, тому я пропоную їх вшанувати, звернутися до керівників районних органів влади, щоб вшанувати цих людей цього року на офіційному рівні. Я передаю вам проект рішення і запит.
Дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування. Ставлю на порядку поступлення. Першим поступила пропозиція 40-м питанням порядку денного внести різне. Ставлю на голосування цю пропозицію за те, щоб 40-м питанням включити різне. Прошу підтримати. Це передбачено регламентом. За 68. Шановні колеги, друга пропозиція по двох проектах рішення, які з голосу вніс Барцьось Володимир Володимирович, я ставлю на голосування, але звертаю увагу на те, що проекти рішення відповідно на чергову сесію, у відповідності до закону про доступ до публічної інформації, мають пройти 20 робочих днів для публічного висвітлення. Тому, якщо ми проголосуємо, буде рішення сесії про включення. Якщо не проголосуємо, ми в комісіях розглянемо це питання і на слідуючій сесії розглянемо. Я змушений це повідомити, нагадати.
У мене є пропозиція всі звернення, всі запити віднести в різне, якщо проголосували, і розглянути їх в різному, якщо можливо.
Це друга пропозиція. Ставлю на голосування питання щодо включення в порядок денний пропозицію Барцьося Володимира Володимировича по включенню в порядок денний проєктів рішень з голосу. Ставлю на голосування. Прошу врахувати вимоги норми закону про доступ до публічної інформації. За 38 рішення прийнято. Шановні колеги, три пропозиції щодо включення питання різного і щодо включення двох проєктів рішення з голосу нашим колегою Барцьосем про депутатський запит Барцьося щодо Йосипа Позичанюка і щодо Івана Трійка, два окремих проекти рішення, включаємо в порядок денний 42 і 41, вибачте, і 42 питанням після різного. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування включення в порядок денний 41, 42 питанням депутатський проект рішення про депутатське рішення. Прошу в цілому проект порядку денного з включенням трьох пропозицій. В цілому прошу підтримати. В цілому.
Розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про звіт голови обласної ради Олійника Анатолія Дмитровича.
Шановні колеги, в першому питанні внесена пропозиція головою фракції «Блок Петра Порошенка» Корнілюком Олександром Васильовичем. Питання про звіт голови розглянуто на всіх постійних комісіях. Доповідає Олійник Анатолій Дмитрович. Прошу до слова.
Шановні депутати, шановні запрошені.
Я вибачаюся.
Будь ласка, Юрій.
Анатолій Дмитрович, я вибачаюся, буквально одну хвилиночку. Ви розмістили на сайті звіт голови обласної ради. Я хотів би в своєму звіті, щоб ви звітували іменно про себе згідно закону, а не за всю обласну раду, щоб не було далі питань. Тільки за себе, як ви написали, бо я бачив звіт вашої обласної ради, тобто звіт не ваш, а обласної ради.
Шановні колеги, давайте заслухаємо доповідь, а потім будуть виступи, запитання в порядку поступу.
Дякую. Дякую, Юрій Якович.
Дякую. Продовжуйте.
Шановні колеги, я хотів би, щоб ви звернули увагу, що я буду звітувати про звіт голови щодо діяльності Вінницької обласної ради. Тому що моїми повноваженнями прописані чітко мої права і можливості у відповідності до діючого законодавства. Шановні колеги, більш відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні представляю звіт голови обласної ради. Більш детально зі звітом ви мали змогу ознайомитись на офіційному сайті обласної ради під час засідань постійної.